Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка, і сьогодні хочу поділитися рецептом салату, який я дуже-дуже люблю. Я його обожнюю. Це салат середземноморський. Починаємо! Якщо ви не володієте українською мовою, будь ласка, включіть субтитри до цього відео, виберіть вашу мову. Список інгредієнтів, як завжди, ви можете знайти в описі під цим відео. І так, капусту айсберг, пів качана необхідно дрібно нашаткувати. Десь приблизно ось так. Кладу капусту в миску. І далі мені знадобиться один огірок. У мене великий огірок, шкірку знімаю, тому що вона досить груба і може дати гірчинку, кінці відрізаю і розріжу огірок навпіл, а потім наріжу невеличкими шматочками. Друзі, щоб не забути, зразу поставте лайк цьому відео, тому що він допомагає українському ютубу розвиватися. Буду дуже вдячна. Додаю огірок в миску до капусти. Тепер мені знадобиться половинка червоного і половинка жовтого перцю. Можна взяти тільки червоний або тільки жовтий. Я беру і той, і той колір, бо салат виходить таким гарним, барвистим, а мені це дуже подобається. Наріжу перець невеличкими шматочками. Навіть якщо ви дуже любите перець і вам хочеться додати його більше, не рекомендую додавати більше, тому що перець зазвичай має інтенсивний смак і може перебивати смаки інших овочів в цьому салаті. Додаю перець в миску. Дві невеличкі цибулини шалот необхідно нарізати невеличкими кільцями, або можна взяти звичайну цибулю, яку ви використовуєте для приготування різних страв. Додаю цибулю в миску. Помідори черрі двісті грамів необхідно розрізати навпіл і теж додати до інших інгредієнтів в миску. І зараз я додам дуже типовий інгредієнт для середземноморської кухні – це горох нут, турецький горох нут. У мене консервований, триста дев'яносто вісім мілілітрів банка. Сік, звичайно, необхідно злити і за бажанням також ви можете його промити і потім додати до інших інгредієнтів. Якщо у вас такого гороху не купити, не знайти, можете використовувати квасолю, теж чудово підійде. Додаємо оливки, у мене чорні та зелені, до смаку я додаю дуже багато, бо дуже любимо. А також додаю сто шістдесят грамів фети. Беріть фету традиційну, бажано не м'яку, тому що якщо м'яка, то вона дуже розійдеться потім по салату і не буде відчутна.
Обов'язково додайте м'яту. Пучечок м'яти необхідно зняти листочки, а потім м'яту дрібно нарізати. Навіть якщо ви ніколи не використовували м'яту в салатах, дуже рекомендую саме до цього салату, бо ви не уявляєте, наскільки приємний вона дасть смак. Салат буде таким свіжим і дуже-дуже приємним. Якщо у вас не знайти свіжої м'яти, можете взяти дві чайні ложки сухої. Для заправки беремо сік одного лайму або можна взяти сік одного середнього лимону. Вичавлюю в миску. Додаю чотири столові ложки оливкової олії або будь-якої олії, яку ви використовуєте для салатів. Також одну чайну ложку з гіркою меду. У мене густий, до речі, мед манука. Бажано брати рідкий, тоді легше буде перемішувати інгредієнти для заправки. Сюди ж додаю чайну ложку орегано та два зубки часнику, пропущені через прес. Друзі, цей салат можна приготувати заздалегідь, за один день до свята. Єдине, що не додавайте, це м'яту та заправку. Їх необхідно додати перед подачею на стіл. Додаю сіль та перець до смаку. Всі овочі в мисці я не буду солити, бо там є і солоні оливки, а також фета, і вони дають достатньо солоності. Сіль та перець тільки додаю до заправки. Все перемішую і тепер додаю заправку до моїх інгредієнтів в мисці. Все, що зараз залишилося, це перемішати, а потім насолоджуватися. Друзі, цей салат дуже смачний та корисний. Він чудово, дуже красиво виглядає на святковому столі. І з'ївши такого салату, ви та ваші гості будете почувати себе чудово. Обов'язково спробуйте, не пожалкуєте. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, підтримайте мене вподобайками, пишіть, коментуйте, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, діліться відео з друзями в соціальних мережах. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Готуйте з любов'ю, і хай у кожного з вас все в житті буде добре. Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!